У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році була скасована таємна заборона етноніму кримські татари. Безумовно, що така політика радянської влади негативно позначилася на сприйнятті кримськотатарського народу в українському суспільстві. Міф про зрадництво та цілеспрямоване вилучення його з історичної пам'яті далися взнаки. Так, з відновленням української незалежності у дев'яносто першому році та поступовим поверненням кримських татар на історичну батьківщину у Криму спостерігалось значне соціальне напруження. Для місцевого населення, особливо для проросійських сил, вони перетворилися на небажаних чужинців. Динаміка межетнічної комунікації перші два десятиліття мала вкрай негативний характер, що нерідко спричиняло конфліктні ситуації. Однак важливо пам'ятати той факт, що тільки завдяки активним політичним кримським татарам на референдумі у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Крим війшов у склад України, бо саме Крим мав залишитися у складі Росії.